Слава Україні і її героям! Добрий день, кажу усім, хто нас зараз дивиться. В ефірі новини. Працюємо наживо і першими повідомляємо головне. Майно У П Ц через суд просять віддати державі. Засідання у справі Кременецького Свято-Миколаївського собору вдруге не відбулося. Цього разу в адвокатів виникли запитання до головуючого судді. Які саме і що врешті вирішили, знає наша Оксана Мацьопа.
Майно У П Ц передати державі. Право Кременецького Свято-Миколаївського собору двадцятого квітня мали б розглядати у суді. Але у сторони відповідача, адвокатів релігійної громади У П Ц в Кременці, виникли сумніви щодо об'єктивності головуючого судді.
Будь-який суддя, щодо якого є обґрунтовані підстави побоюватися браку безсторонності, має бути відведений. З наведеного слідує, що відводу, самовідводу підлягає суддя не лише у разі існування фактів, що свідчать про його упередженість, але й у тому випадку, коли у стороннього спостерігача могли б виникнути сумніви в неупередженості судді. Таким чином, якщо головуючий суддя або члени його сім'ї є прихильниками Православної церкви України або приймають участь у богослужіннях, які проводяться Православною церквою України, це автоматично виключає його безсторонність у цій справі.
Відтак адвокат вважає, що суддя має бути або атеїстом, або ж неупередженим в питанні релігій. В іншому випадку він має оголосити про самовідвід.
А якщо він вважає, що на території України має бути одна канонічна церква, це П Ц У, це, безумовно, вже не об'єктивний, це не безсторонній погляд на речі.
Нагадаємо, Свято-Миколаївський собор орендував приміщення на території Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. Термін договору вийшов, тому представники заповідника звернулися до суду із позовною заявою, щоб повернути собі приміщення Миколаївського собору з келіями, адже це пам'ятка архітектури національного значення. Стосовно останнього адвокати теж мають зауваження і запитання, але наразі суддя оголосив перерву до двадцять четвертого квітня.
Розшукують свідків Д Т П, у якій загинула жінка. Аварія сталася вісімнадцятого квітня о восьмій годині двадцять п'ять хвилин за адресою вулиця Бережанська, місто Тернопіль. Автомобіль, за кермом якого перебував працівник правоохоронного органу, наїхав на шістдесятишестирічну жінку, яка перебігала дорогу поза межами пішохідного переходу. Від отриманих травм потерпіла померла в кареті швидкої допомоги. Д Б Р проводить розслідування і шукає очевидців. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто п'ять сто двадцять п'ять десять двадцять п'ять.
Далі про кліщів, адже цього разу експерти нас здивували. Виявляється, тепер ці тварини нападають на людей незалежно від пори року. Та все ж активізуються вони зараз. Як застерегти себе від небезпечних кліщів і що робити, якщо він все-таки вкусив вас, знають наші журналісти. Цьогоріч сезон кліщів не припинявся. Ці небезпечні тварини тепер живуть не лише в траві чи на кущах, а й в ґрунті. Тернополян вони кусали і на дачних ділянках.
Кліщ не зразу кусає людину. Треба хоч би ну, дві-три години, поки він знайде таке місце, яке йому зручне, яке для нього підходить, щоб він укусив людину. Це має бути надзвичайно ніжна, тонка, м'яка шкіра.
І що найдивніше, цього року звернення людей з укусами кліщів були навіть взимку.
Тому що була тепла зима, і ці кліщі себе гарно почували в природі, а люди, що зима, що літо, по лісах часом ходять, чи на дачних ділянках ходять, чи десь в листі, наприклад, згортали листя собі, десь той кліщ же ж мав переночувати, і кліщ попадав на людину. Такі випадки були.
Кліщі переносять небезпечні і навіть смертельні захворювання, однак в Україні таких ще не фіксували.
Взагалі кліщ може викликати до ста сорока дев'яти різних захворювань. Це можуть бути інфекційні захворювання, можуть бути паразитологічні, рикетсіози і таке інше. Ну, в нашому регіоні це найбільше поширений кліщовий енцефаліт, це вірусне захворювання, і один з видів бореліозу – це хвороба Лайма.
Зазвичай люди намагаються самотужки видалити кліща. Тернополяни діляться, виливають на нього олію і пінцетом викручують проти годинникової стрілки.
Ну, масло під, е, р- як підсолнечне, е, масло. А можна ще водичкою. Водичкою полить водичкою і потім обережно, обережно і так викатувати бутилочкою. І все, або ваткою можна.
Однак це може бути небезпечно. Найкраще звернутися в травмпункт. Там спеціалісти видалять кліща, а потім вам треба занести його на дослідження, аби дізнатися, чи є він переносником небезпечної хвороби. У центрі профілактики особливо небезпечних хвороб є лабораторії. Сюди й несуть кліща на дослідження, та він має бути живим. Вартує це?
сімдесят три гривні сорок дев'ять копійок. Беруть обстеж... кліща на обстеження з восьмої до шістнадцяти двадцяти, крім суботи і неділю, і буквально дивляться під мікроскопом, і за півгодини можливо результат отримати. Якщо це, наприклад, реакцію П Л Р зробити, це може бути від трьох до п'яти днів. І це буде коштувати, ну, десь в районі двохсот п'ятдесяти гривень.
Найефективніший спосіб все-таки не підчепити кліща – це правильно одягатися, якщо ви йдете в ліс або на присадибну ділянку. Однак останніми роками побільшало випадків, коли тернополяни отримували укуси цих тварин у парках. Щоб кліщів там винищити, зелені ділянки спеціально обробляють. У нашому місті кроплення хімічними речовинами проведуть пізніше, коли сприятиме погода. Адже поки холодно, кліщі малоактивні. Додамо, що випадків захворювання на хворобу Лайма, вірус якої переносять кліщі, цього року ще не фіксували. А от в Україні за два місяці вже є сорок п'ять випадків. Напередодні поминальних днів тернополяни масово скупляють пластмасову поминальну атрибутику, аби прикрасити нею могили рідних. Та чи доречним є використання штучних квітів, а особливо зараз, коли кожен бореться за чистоту навколишнього середовища? Тож чим зараз краще прикрашати поминальні місця і що про це кажуть священники? Дивіться в сюжеті нашої Олесі Липчак.
Кладовище із пластику або ж живих квітів. У провідну чи поминальну неділю на цвинтарях будуть відправи. Тож українці посилено прибирають на гробах рідних, а ми спостерігаємо за тим, чого більше – штучних вінків, висаджених квітів чи букетів. Самі бачите, пластику менше, але він ще не зник зовсім. Екологи наголошують, що штучні квіти не мають нічого спільного із виявленням християнської віри. Але люди думають практично. Не на камеру зізнаються, живі квіти швидко в'януть і їх треба часто змінювати. А пластикові прикрашатимуть могилу довше, тому на ринку штучних квітів вистачає. Тут ромашки, троянди, півонії, тюльпани – все з пластику. Ціни від вісімдесяти гривень за невеликий букетик і до двохсот гривень за композиції. Продавці кажуть, зараз люди менше купують пластикові, все ж таки надають перевагу живим квітам.
Купляють, менше купляють, але купляють, бо є різна ціна, є від двохсот гривень букетики.
Різні купляють. То такі і живі купляють, і штучні. Більше живі беруть.
Позбуватися штучних квітів на могилах рекомендує і більшість священнослужителів. Настоятель Тернопільсько-Зборівської архієпархії У Ге Ка Це Олег Харишин каже, колись це було традицією, проте зараз все змінюється. І наразі доречнішою буде жива квітка та молитва.
Вже впродовж багатьох років через такий, через таку структуру, яка діє в нашій церкві як бюро з питань екології Української греко-католицької церкви, закликає вірних, щоби шанувати довкілля і не використовувати пластмасових прикрас для гробів. Тому що в такий спосіб ми, в першу чергу, чинимо те, що називається сьогодні екологічним гріхом.
Штучні квіти – це не шанобливий подарунок для мертвого, а натомість справжня отрута для живого. Адже пластик розкладається сотні років і погано впливає на наше здоров'я, а ще забруднює довкілля.
Також, що люди і запалюють свічки, і нараз ті свічки можуть ті пластикові прикраси підпалити. Що більше ми говоримо про той дим, який виділяється, він є особливо шкідливий для наших легень і для здоров'я наших дітей. Тому церква ще раз наголошує, що ви вірні, знаючи про те, що Бог є Богом живих, а не мертвих, все ж таки використовувати живі прикраси.
Священнослужителі радять заздалегідь прийти до могил рідних та висадити там різноманітні квіти, кущі чи навіть невеликі деревця. На ринку поруч із штучними квітами є і живі саджанці. Ціни досить помірні – п'ятнадцять-двадцять п'ять гривень за цибулину. Як прикрашати могили – особиста справа кожного. Втім, не слід забувати про шкоду пластику і задуматись, бо, напевно, ваші рідні заслужили доглянутих могил з живими квітами.
Великодня вистава для внутрішньо переміщених осіб та дітей загиблих захисників і захисниць України. Театралізоване дійство показали у Березолі, запросили понад дві сотні дітей. Про саму виставу, яке враження вона справила на маленьких глядачів, дивіться в нашому сюжеті.
Хлопці, їдемо до криниці та наберемо чистої води. Дівчат пообливаємо.
А потім всі разом підемо до церкви на ягілку. Але де ті дівчата? Обливатися треба вже.
Великодні ягілки, українські народні пісні, ба більше, гучні аплодисменти та зацікавлені погляди. Усе це створило святкову атмосферу у Березолі. Театралізоване дійство організував Центр творчості дітей та юнацтва. Цього разу на виставу запросили близько двох сотень внутрішньо переміщених осіб та дітей загиблих захисників і захисниць України.
Як подарунок для них ми хочемо показати таку виставу, де ми відображаємо наші українські великодні традиції, звичаї, обряди, великодні гаївки, водіння хороводів великодних. Хочемо донести, що як до нас прийшов Великдень, так до нас прийде перемога. І ми діждемося тих часів, коли будемо жити в тихій, мирній, щасливій Україні.
Переглянули виставу майже дві сотні людей. А це актор пан Володимир. Розповідає, сьогодні він у ролі чоловіка своєї дружини. Пара виділяється своєю оригінальністю і згуртованістю. Та втім, у житті актори мають зовсім інші характери, ніж ті, які показують на сцені.
Думаю, що вистава в нас вийшла дуже добра, душевна, ну і святкова. У зв'язку з тим, що такі події, що в нас відбуваються, то діти дуже реагують на це. От, і о, дуже добре, що коли є такі вистави, от, які, скажімо, трошки дітей розвеселяють і надають їм снаги до життя.
Про свої досягнення розповідають і вихованці творчих колективів. Вони сьогодні розважали глядачів зі сцени.
Я відвідую театр пісні «Мікс». Мені дуже подобається ходи, ходити на співи. Я люблю співати. Займаюся вже Чотири роки.
Юні глядачі та глядачки зізнаються, із захопленням переглядали великодню виставу. Дізнались для себе чимало нового і враження усіх залишились позитивні. Та найбільше привернули їхню увагу великодні танці й українські пісні.
Мені сподобалося. А що найбільше сподобалося? Усе.
Я скажу таке, що їй сподобалось настільки, що вона навіть хоче танцювати тепер тут.
Як співали. Мені теж.
Хочемо зайняти своїх дітей, щоб вони навіть і не згадували про ту війну. Ну, щоб і от думаємо вже, куди нам оприділити. І це як зразок, як класно можна танцювати.
Дуже гарно. А що найбільше сподобалося? Як дівчата танцювали.
Організатори зазначають, що таким чином діти, які приїхали з інших областей України, матимуть змогу познайомитися власне з українськими великодніми обрядами, відволіктись від тривожних подій чи негативних думок і, окрім того, весело та пізнавально провести час.
Це всі новини, які встигаю розповісти вам станом на цю годину. Більше, як завжди, обіцяю ввечері, адже наша команда над цим працює. Зараз долучайтеся до аналітичної студії, беріть участь у розмові, телефонуйте, ставте запитання. Я чекаю вас біля екранів ввечері, тож до зустрічі в підсумках.